Всім привіт! З вами Dress of Codes, і зараз ми прикрутимо ручку до припуска. У багатьох із вас є отакі от гарнесенькі припуски, які або ми вам даруємо, або ви їх купуєте. І багато хто запитує, де взяти ручку. Можна, звичайно, придбати у магазині там ручку для меблів. Але ж ми не шукаємо легких шляхів. До того ж, зараз свята. Ось, будь ласка, корочка від Просеко. Нам потрібна припуск, корочка від Просеко і гвинт саморіз із маленькою отут плоскою шапочкою. Бо якщо вона буде об'ємна, він нам просто заважатиме. Далі беремо корку, кладемо з цього боку. Ну, бажано не з цього боку, бо якщо ми оцю частинку будемо так його класти, то ми будемо всі цифри бачити в перевернутому вигляді. Тож ми ось сюди засовуємо цей саморіз, десь тут його відцентровуємо. О, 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 і поїхали. Ну, звичайно, він у нас довгий, не зовсім зручний, але знову ж таки, ми не шукаємо легких шляхів. Корка м'яка, і ми його повільно, але впевнено туди вкручуємо. Ось так. Крутим, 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 крутим. О! Вітаю! У вас є ручка у припуска. Ось така ось гарнесенька штучка. Прошу.